Великий матеріал від автора Джона Сміта про зрадників у високих кабінетах. Матеріал ми трохи скоротили для кращого сприйняття, особливо на слух. Ми постаралися вибрати з нього тільки факти і подати їх максимально зрозуміло один за одним. Постаралися забрати навіть оціночні судження там. Отож поїхали, точніше полетіли, бо мова піде про гелікоптери, котрі нас убивають. Дещо шокуюча новина з'явилася 22 жовтня. За підозрою в колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору був затриманий президент корпорації «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв. Найвища особа в такому стратегічному підприємстві. «Мотор Січ» є одним з найбільших підприємств у світі з випуску двигунів для літаків та гелікоптерів, а також промислових газотурбінних установок. І от виявилося, що «Мотор Січ» в обхід заборони на співпрацю з агресором, тобто Росією, продавала туди двигуни для гелікоптерів, причому оптовими партіями. Окупанти українські вертолітні двигуни використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів типу Мі-8 АМТШВН «Сапсан», К-52 «Алігатор», Мі-28Н «Нічний мисливець», так каже нам СБУ. Так, навіть оцей їхній грізний рашистський алігатор, їхня гордість вертолітобудування, він літав і на наших двигунах в тому числі. СБУ не повідомило роки, коли схема Богуслаєва з постачання вертолітних двигунів у Росію запрацювала. А налагодилася вона вже за каденції діючого президента Зеленського і за керівництва СБУ його друга Баканова. Це ми робимо такий висновок з рішень суду. У 2021 році були там два судових засідання стосовно цих от поставок. 14 грудня 2021 року окружний адмінсуд Києва каже: протягом 2020 року ПАТ «Мотор Січ» здійснено постачання на адресу компанії Medispot Trading Limited, Гонконг, Китай, авіаційних двигунів марки ВК-2520 без встановлених покупних агрегатів БАРК-78 та СНК-78 в загальній кількості 67 штук, на які не оформлено формуляри та не нанесено повних заводських номерів, без відповідного дозволу Держекспортконтролю. Кінець цитати. А от цитата іншого рішення, теж окружний адмінсуд Києва, 14 липня 2021 року. 9 квітня 2019 року між АТ «Мотор Січ» як продавець та компанією «Сіа Аеросервіс», місто Рига, Литва, покупець, укладено контракт, предметом якого є купівля-продаж авіаційних двигунів ВК-2520 без встановлених покупних агрегатів. Разом з тим, як наголошено представником відповідача, АТ «Мотор Січ» було поінформовано про можливість військового кінцевого використання товарів, що були предметом контракту у Російській Федерації, що зумовлювало відповідно до статті 10 Закону України про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового та подвійного використання необхідність отримання дозволу на експорт таких товарів. Проте зазначена в акті індивідуальної дії вимога АТ «Мотор Січ» проігнорована.
Знаючи, що фактичним кінцевим споживачем буде суб'єкт господарювання Російської Федерації, за дозволом на експорт товарів не звернулися. Тобто вони були поінформовані про можливість військового кінцевого використання того, що вони продають у Російській Федерації. Тобто ясно, що ті двигуни в Російській Федерації можуть поставити на російські військові гелікоптери, і такі постачання були неодноразовими. Через Латвію було поставлено за липень-грудень 2019 року 70 двигунів в декілька етапів. З 2014-2015 років наша країна ввела санкції на поставки деталей до російської зброї. І на Росії відразу відчули жорсткий дефіцит ключових елементів до їхніх озброєнь – від обслуговування ракет «Сатана» до силових установок «Зоря Машпроект», через які навіть зупинилася програма російських фрегатів. На російських бойових вертольотах встановлені запорізькі двигуни серії ВК-2520. Без цих двигунів виробництва «Мотор Січі» проблеми почалися при виробництві всіх типів гелікоптерів на Росії. Вирішити цю проблему було завданням всіх їхніх розвідок. І коли в 19-му році, коли в Україні на виборах переміг Зеленський з гаслами «перестати стріляти, домовлятися» і так далі, вони нарешті добилися успіху. Щойно прогнали так званих бариг з України, як двигуни «Мотор Січ» ВК-2520 пішли в Росію сотнями. А потім повернулися в Україну у передових бойових гелікоптерах вбивати наших військових та цивільних. В 2019 році через прокладку в Латвії 70 двигунів ВК-2520 з подальшим реекспортом до Росії на ОДК «Клімов» для, як вони кажуть, подальшої установки на експортовані гелікоптери. Ну-ну. В 2020 році через прокладку в Китаї 67 двигунів, тих самих ВК-2520, теж транзитом до Росії. В 2021 році ще 51 двигун ВК-2520 транзитом через Гонконг. Також поставки здійснювалися через прокладки в інших країнах. 3 роки Богуслаєв сотнями поставляє двигуни всіляким фірмам-посередникам. Ну, в 2021 році вже були, як бачимо, два судові засідання з цього приводу. Держекспортконтроль в обох судах звертав увагу на те, що «Мотор Січ» просто поставляє товари військового призначення під виглядом цивільних. І тому Держекспортконтроль наклав штраф на ПАТ «Мотор Січ» 821 мільйон гривень. Оцей штраф підприємство оспорювало в окружному адмінсуді Києва. І той суд «Мотор Січ», попри докази Держекспортконтролю, виграло. Штраф їм було скасовано. Як же ж у Вовчому суді ОАСК «Мотор Січ» довело, що бойовий двигун ВК-2520 не є виробом військового призначення? Дуже просто. Вони акцентували, що двигун продають без двох деталей – БАРК-78 і СНК-78. І в такому разі це нібито окремий вид двигуна. І сам Богуслаєв, президент «Мотор Січі», виписав про це окрему справку сам собі.
Суддя Чудак тоді повідомила, що згідно листа роз'яснення ПАТ «Мотор Січ», авіадвигун ВК-2520 не відноситься до товарів, що підлягають державному експортному контролю. «Мотор Січ» написало собі лист, що так і так можна. Все було оформлено так, що «Мотор Січ» може самостійно вирішувати, що із продукції підлягає експортному контролю, а що ні. Хтось розумний, підкований в наших законах, знайшов таку дірку. І Богуслаєв одразу сам собі виписав довідку, що двигун ВК-2520 не є військовим товаром. Що ж це за такі дві деталі БАРК-78 і СНК-78, що без них двигун став невійськовим? Богуслаєв, звісно, брехав, тому що виробник російських вертольотів ОДК «Клімов» пояснює, що БАРК – це електронна система керування двигуном з повною відповідальністю. Це їхня російська система, ОДК Клімова, ну чи може китайська, у всякім разі не українська. СНК-78 – це лічильник напрацювання та контролю. Тобто рашисти беруть український двигун повністю готовий, нібито цивільний, ВК-2520, виробництва «Мотор Січ», ставлять на нього електронний блок контролю і лічильник, і це вже той бойовий двигун ВК-2520П і там далі якийсь ще номер, який вже встановлюється на їхні бойові гелікоптери. В 2021 році рашисти радісно написали, що почали нібито виробляти двигуни для вертольотів, все в них запрацювало. Чому запрацювало? Тому що вони почали отримувати двигуни з України. А потім ці військові гелікоптери і нібито не військовий запорізький двигун летять до нас у вигляді смертей. Інформація про китайську прокладку, через яку «Мотор Січ» поставляла двигуни в Росію, відкрита. На сайті importgenius.com на сторінці цієї прокладки Medisport Trading Limited прямо зазначено: кінцевий пункт доставки – Росія. Єдиний товар поставок – запорізький вертолітний двигун. На сайті латвійської прокладки взагалі написано просто: займаються поставками авіадеталей до Росії. Як СБУ Баканова могла це не помітити? Ну і нарешті, рішення суду прийняла одіозна суддя Олеся Чудак, не менш одіозного окружного адмінсуду Києва. Це суддя Портнова. В 2019 році з поверненням Портнова вона скасувала перейменування проспектів Бандери і Шухевича в Києві і переслідувала майданівців. В цій оборудці, як бачимо, окрім Богуслаєва, нарешті з'являється ще й слід Портнова. Це придає всій історії вигляд багаторівневої агентурної операції спецслужби ворога з цілою мережею зрадників і ворожих агентів на всіх щаблях в Україні з метою вирішити головну конструкторську проблему російського вертольотобудування. Богуслаєв лише виконавець, один із.
Але він ніколи не зміг би провернути цю операцію без підтримки державних органів на всіх рівнях. Портнов, до речі, виїхав з України 3 червня 2022 року, вже під час воєнного стану, без проблем. Поїхав в Угорщину, потім його московський номер телефону з'явився в мережі. Син Портнова виїхав з України як волонтер за гуманітаркою ще в березні і не повернувся. Такий свідок, як Портнов, в разі потрапляння в руки патріотичних слідчих СБУ у вирі війни, коли контроль Татарових Смірнових ослаб, міг розказати багато. Можливо, тому йому і дали виїхати. Всі у владі і в СБУ робили вигляд, що нічого не відбувалося. Росія ж нікого не вбила тими вертольотами тоді, а гроші йшли. Зеленський у недавньому інтерв'ю своєму заявив: який сенс мені, президенту незалежної держави, говорити з людиною, яка щось говорить, а завтра змінює позицію? Це він казав про Путіна. Браво! Це правильні слова. От тільки потрібно було казати їх в 2019-му. Але тоді Зеленський дуже вірив у зустріч з Путіним і домовляннями. А Путін тим часом насичував Україну шпигунами і готувався до удару. Пам'ятаєте, як поливали лайном Порошенка перед виборами? Бігус, Мосійчук та інші, з криками «Контрабанда на крові деталей із РФ». Тоді наша розвідка везла з Федерації деталі для нашої техніки. Наша військова розвідка при Бурбі. Бо ми ж воювали російською технікою тоді, і до неї було треба деталей, де їх було брати? У Росії. А тепер ми отримали, навпаки, багатошарову операцію на всіх рівнях по поставці наших деталей для російської військової техніки і підготовці нашого успішного і якісного вбивства. Відчуйте, як то кажуть, різницю.